Доброго дня. Значить, сьогодні я спробую попрацювати і продемонструвати можливості операційних систем сімейства Windows щодо налаштування доступу до файлів та каталогів. Значить, для початку мені в цілях, скажімо так, мого експерименту треба створити кількох користувачів. Значить, як я можу бачити, зараз я працюю під користувачем головний. Да? І для того, щоб створити інших, мені потрібно зайти в панель керування. Перемкнусь до класичного вигляду, мені так зручніше. І зайду в облікові записи користувачів або учетные записи пользователей. Як я можу дивитися, да, обліковий запис головний, він є адміністратором комп'ютера. Є ще обліковий запис гість, гость, але цей запис вимкнено. Я його вімкну. Вімкнув. Так, далі я ще створю обліковий запис двох адміністраторів. Значить, для простоти адмін 1, адміністратор, так, адмін 2, так, адміністратор, так, створю два обмежені облікові записи. User 1, ограниченная запись. Так, уже у нас есть аж 5 штук. І створю обліковий запис user 2. Також він буде обмеженим записом. Створю. Так, тепер на адмін я створю пароль. Одиничка. Підтвердження одиничка, це так для спрощення. Далі на адмін 2 також створю пароль. Двійку, да, це другий адмін. Підказка так само двойка. Далі на user 1 я створю також пароль. Хай буде одиничка, оскільки user 1 вже, да. І вже також створю пароль на user 2, також двійку. Ці операції ви вже знаєте, як виконуються. Минулого разу ми їх виконували. Створюю. Тепер, для того, щоб створився профіль кожного користувача, потрібно мені під ними позаходити. Профіль — це папка з їхніми всіма документами, яка буде розташовуватися. Це документи settings, ну і так далі. Тому, для того, щоб профіль користувачів створився, я зараз виходжу з системи, міняю <laughs> пользователя, да, і по черзі заходжу під адміном 1. <clears throat> Є, виходжу. Під адміном 2, пароль двійка.
Виходжу. Так, під головним я вже працював, під юзером 1 заходжу. Виходжу. Під юзером 2 заходжу, пароль двійка. Виходжу. І під гостем заходжу. Виходжу. Знову повертаюсь до облікового запису головний і перевіряю, чи є профілі кожного користувача. На локальному диску C папка Document and Settings. І, будь ласка, я дивлюсь головний, user, admin, admin 2, все є. Я зараз, оскільки є під адміном, я можу зайти до кожного каталогу. Без проблем. Так, далі. Ну, перше, що можу сказати. <clears throat> Каталог All User, він існує для обміну даними між користувачами. Конкретно, якщо я зайду в All User і зайду в общі документи, то тут я можу створювати будь-які документи. От давайте для прикладу подивлюсь. Значить, я створю, наприклад, спочатку текстовий документ. Так, опять моя клавіатура виділиться. Давайте вже, щоб все по фіншую. Те, що мені зрозуміло було, хто ці документи створив. Є, створив я документ головного. Оскільки це я зайшов зараз під головним, то я і цей документ створив. Виходжу з системи. Далі заходжу під адміном 1. Мій комп'ютер. І отут, дивіться, є общі документи. Це все одно, що я зайшов би це документи, Settings, All User документи. Створю зараз. А, не папку, перепрошую. Документ же я домовився робити так. Створити. Текстовий документ, пишу. Адміна 1. Є. Вийду. Вийду. Ну, я не буду вже документ адміна 2 робити, оскільки це довго і нудно. Давайте я під юзером зайду, да? <clears throat> Створю під юзером також документ.
Мій комп'ютер. Тут зараз повинна з'явитися папка "Спільні документи". Общі документи, да. Створю зараз. Ну, щось мене тягне сьогодні на папки, створення їх, да? Значить, я створю документ. І тепер хочу <clears throat> вам показати, що якщо зараз я працюю під юзером 1, да, то я цей документ, створений мною, да, я його можу і видалити. Да, ну, створю його, або не створю, а просто відновлю із кошика. Восстановить. А от документ, по ідеї, головного удалить не виходить. Тобто документ, ну, да, бачите, не виходить. Значить, документ закинутий в цю папку спільну, да, в спільні документи під адміністраторами, да, обмежений обліковий запис видалити не може. Аналогічним чином я можу зараз зайти на гостя. Зайти <clears throat> в спільні документи. Створити документ, але документ головного чи то адміна я видалити не можу. Давайте зараз подивимося. Ну, очевидно, да, йде проволочка, значить, точно не видалю. Окрім цього, я навіть не видалю документ іншого, так само обмеженого користувача. Документ юзера 1, спробую видалити, не вийде. Все. Ну і давайте так, давайте зараз уже ж все ж таки для фіншуя зайду під юзером 2. Пароль двійка тут у мене. І створю документ під юзером 2 в спільних документах. Як ви можете бачити, папка "Спільні документи" існує для обміну документами між користувачами. А навіщо це потрібно? Так, спочатку створю документ юзера 2. Навіщо це потрібно? Справа в тому, що якщо, наприклад, тут я зараз працюю під ким тут? Під юзером 2, да, то я не можу зайти в, скажімо так, профіль інших користувачів. Під user 2 я можу зайти, да? От, профілі в цій папці зберігаються, а під адміном головний не можу. І часто буває потрібно, щоб була якась така спільна папка, а в яку всі користувачі могли скидати документи і там працювати над ними. Це папка "Спільний документ", тобто All Users, общі документи. Ось сюди можна все скидати.
Окей, значить, папка "Спільні документи" — це стандартна папка для обміну документами між користувачами. Тепер, якщо я зайду все ж таки під головним знову, і знову, скажімо так, навідаюсь в папку "Спільні документи", то я можу видалити не тільки документ головного, мій документ, да, створений під цим обліковим записом, але і документ юзера, без проблем документ гостя. Бачите, все видаляю без проблем. Далі. Це я можу робити внаслідок того, що я зараз знаходжуся в системі під обліковим записом адміністратора. Якщо я вийду з головного і зайду під іншим адміністратором, то, в принципі, теоретично також зможу видалити інші документи. От я зайду під адміном 1. Зайду в спільні документи і можу так само видалити документ юзера 1 і документ адміна 1 без проблем. Як бачите, <clears throat> адміністратор може в цій папці "Спільні документи" видаляти абсолютно всі файли. Добре. Тепер, що ще можна сказати щодо керування доступом до файлів і каталогів у Windows для різних користувачів? Ну, перш за все, вийду я із під адміна 1, оскільки вже по феншую буду працювати під головним, під обліковим записом головний. Да. Він у мене без пароля. Значить, я можу, наприклад, надавати доступ до тих чи інших каталогів, тієї чи іншої папки там, і так далі, і тому подібне. Ну, давайте зараз перевіримо. Зайду на локальний диск D і створю папку, наприклад, хай буде, давай так, створю документи. Документи. Просто папку "Документи" створю. Значить, класнувши правою кнопкою, що тут можу побачити? Доступ. Але це вкладка, яка лімітує доступ до даних документів по мережі. Тобто, в принципі, на локальному диску D я можу там зайти і створити якісь документи, неважливо, який текстовий документ ось якийсь. Да? І, по ідеї, якщо ця папка в мене є, да, я його можу видалити. Зараз я знаходжуся під обліковим записом головний. І я зараз ну, є власником даного документа і даної папки документи. Спробую зайти під обмеженим обліковим записом. Зроблю зміну користувача, під юзером 1 зайду. І спробую видалити даний каталог, да, документи на локальному диску D, створений користувачем адміністратором головний.
Удалить. Очевидно, не вийде, оскільки це папка створена безпосередньо адміністратором комп'ютера. Зайти сюди і щось подивитися без проблем я можу. Видалити цей документ, зараз попробуємо. Також не виходить, оскільки цей документ у мене створений адміністратором комп'ютера, який називається головний. Так, добре. Що можна зробити ще? Для того, щоб, скажімо так, налаштувати доступ до певного каталога більш розширено, да, комусь дати доступ, комусь заборонити і так далі, можна зробити наступну маніпуляцію. Значить, я зараз вийду з-під юзера, здається, мого. Зайду знову під обліковим записом головний і спробую зробити отаку штуку. Значить, є два типи доступу. Простий спільний доступ і спільний доступ з використанням системи дозволів. Про це ви можете почитати в лекції. Я зараз просто покажу, як це можна зробити. Значить, за замовчуванням Windows XP працює, да, або ввімкнений простий спільний доступ. Я його вимкну. От зараз зайшов, самі бачили куди. Давайте ще раз я покажу. Сервіс, властивості папки, вигляд. І п'ятий прапорець зверху «Использовать простой общий доступ к файлам» рекомендується. Вимкну його. Так. Далі, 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 далі. Зайду на локальний диск D. От я створив цю папку документи, так? І от дивіться, що я можу налаштувати. Якщо я вимкну простий спільний доступ, в мене автоматом вмикається спільний доступ з використанням системи дозволів. А автоматом тут з'являється вкладка «Безопасность», як бачите. Ось з'являється ця вкладка «Безопасность», вона з'являється тоді, коли я вимикаю простий спільний доступ. Тепер я перейду на цю вкладку і подивлюсь, хто може мати доступ до даного каталогу документів. Значить, система. Бачите, тут доступ є, да, повністю. Адміністратори – це група. Всі користувачі, які входять до групи адміністратори, також мають доступ. Головний. Він поки що не налаштований, да, до нього доступ. Чого? Бо мій головний, він є адміністратором, він входить в групу адміністратора, тому, в принципі, не потрібно мені там нічого налаштовувати. Далі, користувачі, група користувачів, вони матимуть, дивіться, що тут матимуть можливість зайти, прочитати і переглянути, але видалити, дописати, змінити ні. Ну і той, хто, от дивіться, група создатель, владелец, теж тут окремо не задані, оскільки ця група входить до групи адміністратора, очевидно так. Так, значить, я створював цю папку під головним. Головний в мене входить в адміністратори групи. Давайте зараз перегляну. На моєму комп'ютері контекстному меню вибираю пункт керування. Локальний пользователь групи, дивлюсь групи. Адміністратори. От дивіться, входить адміністратор, адмін 1, адмін 2 і головний. От, все, значить, туди має доступ Оці 4 користувачі. Так, добре. Далі, значить, припустімо, я хочу, щоб до цієї папки мали доступ головний адмін 1, адмін 2, повний доступ, тобто могли змінювати все, що можна. Далі, решта користувачів, там user 1, user 2, мали змогу сюди зайти, тобто мали доступ тільки для читання, а зміна не можна, і гость взагалі не мав ніякого доступу. Що я роблю? Дуже все просто. Значить, дивіться, заходжу в властивості, знову на цю вкладку «Безопасность». А далі у мене є користувач головний, вже він додано, і я повністю йому даю доступ. Применить. Далі решту, давайте, головний у мене є, а решту користувачів груп я повністю видаляю. А воно мені каже: вы не можете удалить систем, поскольку этот объект наследует разрешение от своего предка. Чтобы удалить систем, необходимо запретить наследование разрешения этим объектом. Отключите параметр наследования разрешений, повторите попытку удаления систем. Поясню. Дана папка, дана тека, даний каталог, да, документи, вона наслідує дозволи на зміну там певними користувачами від батьківського об'єкта, від локального диска D. Це теж сприймається каталог. А для того, щоб мені щось поміняти, мені треба скасувати наслідування. Де це я зроблю скасувати наслідування? В додаткову вкладку. І от дивіться, наслідувати от родительского объекта, применимые к дочерним объектам разрешения, добавляя их к явно заданным в этом окне. Хочу я наслідувати. І за замовченням скопіюю всі дозволи із диска D, щоб вони спроектувалися на даний каталог документи. Копірувати. Але наслідування вже вимкнене, тому я можу зараз робити, що хочу. Наприклад, ще раз перевірю, головний має повний доступ. Систему удаляю, адміністратори групу удаляю, пользователи группу удаляю, создатель, владелец группу удаляю. Значить, отут хочу зауважити один момент. На початку потрібно дати повний доступ якомусь одному користувачу. Бо якщо ви не дали жодному користувачу повний доступ і всіх поудаляли, то у вас ця папка буде висіти мертвим грузом, ви її не видалите ніяк аж до переустановки системи. Є. Далі, тепер ви додаєте кількох іще користувачів, наприклад, як добавить дополнительно і шукаєте цих користувачів на вашому комп'ютері. От першого я знайшов адмін 1, окей. Адмін 1, я даю повний доступ. Применить. Ще добавляю поиск. Адмін 2 есть. Окей, окей. Адміну 2 також даю повний доступ. Добавляю ще user 1, user 2 мені треба знайти. Є ось user 1, добавляю. Значить, бачу, що user 1 у мене є тільки дозвіл на читання, виконання, список вмісту теки і читання. Все, без ніяких записів, все класно. Добавляю ще й user 2.
User 2, як бачу, також тільки читання. Гостя не додаю, оскільки він не матиме туди змоги зайти. Застосовую. Перевіряю. Зараз я під головним, я можу тут робити, що хочу. Створю ще один текстовий документ. Є. Вийду з-під головного. Зайду під адмін 1. Перегляну. Створю щось, спробую створити з-під адміна 1. Створюється без проблем. Вийду. Перепрошую. Вийду з системи. Зайду під юзером 1, наприклад. Документи. Спробую створити. Ні, не можна створити. Переглянути, да, без проблем, але створити і видалити теж не можу. Дивіться, удаліть. Не виходить. Далі виходжу з-під юзера 1. Спробую зараз зайти під гостем. По ідеї, гостя взагалі воно туди пустити не повинно. Ну, все правильно. Окей. Тепер трошки розгляну більш складнішу ситуацію. Наприклад, значить, мені треба в папку документи допустити admin 1 і user 1 для повного доступу, заборонити видалення і зміну admin 2, user 2, а гостю все одно так і залишається заборона. Значить, що я для цього роблю? Ну, дивіться, щоб мені було простіше, я можу як зробити? Ну, не то, що мені, щоб було мені простіше, а просто стандартними засобами, як я можу зробити. Дивіться. Дивлюсь безопасность вкладка, да, і дивлюсь тут адмін 1, адмін 2, повний доступ. Тобто я додав зараз конкретним користувачам, да, доступ, а конкретним дав тільки доступ на читання, а конкретних взагалі не додавав, вони заборонені. Можна додавати окремих користувачів, але краще згрупувати цих користувачів по певним групам і давати доступ тільки до груп. Зараз покажу. Я заходжу зараз в, скажімо так, додаток керування комп'ютером і в вузол локальні користувачі і групи. От я заходжу в групи і створюю група одиничка, да, буде, наприклад. Це там, де буде адмін 1, юзер 1 і головний. Так, створюю. Подивлюсь, є така група. Сюди додам Адміна одного. Єсть. Додам головного, якщо він є, єсть. Є. І додам юзера 1. Є. Применить ОК. Створю групу 2. Так, і в групу 2 додам безпосередньо адміна 2. Ну, спочатку юзер 2 додам, да? І адміна 2. Ось він. Применить ОК. І тепер я маю змогу дати доступ повний групі 1 і частковий групі 2. Пробую. Властивості. Зараз я зайшов, ще раз нагадую, під головним. Поки що в мене головний окремо додається йому абсолютно весь доступ, да, так само як адмін 1, адміну 2. То я з-під нього можу додавати певні групи. Шукаю дополнительно поиск. Шукаю групу 1. Є така група, окей. Додаю. Тепер дивлюсь, група 1. Повний доступ. Додаю тепер групу 2. А ось вона зразу. <laughs> Після групи 1. Окей. Тут буде частковий доступ. Тепер мені оцих двох груп вистачить, а решту користувачів я видаляю. Навіть видаляю головного, оскільки він входить у мене в групу user, в групу 1. Тобто, в принципі, <clears throat> якщо ви надали повний доступ якійсь групі, а якийсь частковий, то вам сюди вже не треба додавати окремих користувачів. Вам краще в групу, якщо такі користувачі будуть з'являтися, додавати. Якщо треба користувача, щоб він мав повний доступ, додайте його в групу 1. Якщо частковий, в групу 2. І таким чином ви розмежуєте доступ, все буде круто. Применить ОК. Перевірю ще раз. Значить, зараз я під головним, він у мене в групі 1. Матиму повний доступ, значить, дивлюсь. Ух ти, як цікаво. Безопасность. Вийду. Очевидно, не застосувалися всі налаштування, да, цих груп, то краще вийти, а потім зайти. Спробую.
Все, без проблем. Тоже я почав нервувати. Так, все створюється без проблем. Значить, перевірити доступи, да, властивості. Да, це група 1, а це група 2. Тут трошки воно підтормажує, бачите? В групі 1 все дозволяється. Якщо я вийду з-під головного, так, і зайду, наприклад, під адміном 2, це хоч і адміністратор, але він входить в групу 2. То, в принципі, переглянути я зможу вміст тієї папки, тієї теки документи, але щось там додати, видалити ні. Дивлюсь. Переглядати можу, да. Відкривати все без проблем, але видаляти, ну, очевидно, не можу. Зараз воно бабахне, да, оскільки я є в групі 2, а значить, маю тільки доступ на читання. Значить, як можете бачити, якщо я зайшов зараз під користувачем, який входить до групи 2, то нічого тут я зробити не можу, оскільки заборона на зміну може поміняти тільки користувач із групи 1. Бачите, отут прапорці стоять, а з групи 2 він може тільки прочитати, але змінити нічого не може. Значить, перегляньте це відео і після цього виконуйте практичну роботу щодо користувачів та груп. На все добре.